Мої вітання в студії Olexandra letynska. Українці колись помітили, якщо горобці під час тривалої негоди в листопаді пожвавилися і розцвірінькалися, погода поліпшиться. А от щодо ймовірності перевірити цю прикмету найближчої доби у четвер, двадцять четвертого листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарно з проясненнями на заході. Тут, за прогнозами, опадів не очікується. Температура протягом ночі становитиме близько нуля, у день ртутні стовпчики коливатимуться від чотирьох до дев'яти градусів. У північних регіонах переважатиме слабка хмарність і теж погода має видатися сухою. Термометри цієї ночі фіксуватимуть два-п'ять морозу, у світлі години один-два тепла. На сході температура становитиме упродовж ночі мінус п'ять-шість градусів, а вдень плюс два, плюс чотири. Має бути безхмарно на всій території, опадів не прогнозується. Хмарна з проясненнями метеокартина стоятиме на півдні. Опади тут теж малоймовірні. Температура повітря вночі очікується в межах одного-чотирьох морозу, денний максимум два-три тепла. У Криму малохмарно і без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть в середньому нуль градусів у нічну пору та сім-дев'ять вище нуля упродовж дня. Хмарність із проясненнями над центральними областями опадами відзначитися так само не повинна. Показники на термометрах в нічний час триматимуться в межах мінус трьох-п'яти і плюс один-два градуси завбачають синоптики вдень. На Пріорці в Києві у старі часи існували урочище та струмок, які називалися однаково – Коноплянка. Ця назва походить від колись густих заростей конопель. Потічок перетинав Пріорку від Крістерової гірки до одного з Оболонських озер, а місцевість Коноплянка орієнтовно розташовувалася уздовж вулиці Дубровицької та кінцевої частини Коноплянської вулиці, яка, власне, і одержала назву від струмка. І далі про погоду. Тож над столицею та областю цієї доби хмаритиметься з проясненнями, але переважно за відсутності опадів. Температура повітря упродовж нічних годин триматиметься в межах трьох-чотирьох морозу. Найвищі денні показники – один-два градуси тепла. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!